У Росії звітують про так звані успіхи паспортизації на тимчасово окупованих територіях.
С октября прошлого года российский паспорт получили почти полтора миллиона человек из новых регионов.
Охочих добровільно стати російськими громадянинами виявилося не так багато, як очікували росіяни. Тому почали маніпулювати долями людей, щоби примусово паспортизувати українців і досягти потрібних показників. Інструментом шантажу стало і майно українців. Без російського паспорта люди ризикують виявитися викинутими з власних будинків або зовсім бути депортованими з рідних міст. Що робити в таких ситуаціях, розбираємося в цьому відео. сорокатрирічна мешканка села Хлібодарівка з-під Волновахи опинилася у Запоріжжі взимку. Вікторію викрали ефесбешники з дому, хоча жінка почала оформлювати російський паспорт, планувала вступати у спадок.
Представились работниками спецслужб, попросили проехать в отдел милиции. Потом меня уже с двадцатого, двадцатого числа, двадцатого января, меня просто, получается, домой уже не вернули, меня выкрали. Мы только успели перевести документы с украинского на русский. В любом случае потребовали российский паспорт. Как-то так, потому что, ну, по-другому, по-другому просто как бы не так. Какие-то документы, российский паспорт, либо вид на жительство. Делаете и оформляете уже дальше там машину, дом.
Жінку перевезли до Маріуполя, після – до Токмака. Там тримали у СІЗО, а потім просто видворили з групою з десяти осіб. Паспорт України вдалося зберегти. Припускає, на неї могли навести наклеп у еф ес бе.
Могли подставить. Подставить, допустим, даже догадалась, кто мужа родственники. Вот. Им очень хотелось получить наследственный, скажем, дом.
Єдиний, хто був прописаний у будинку, чоловік Вікторії, і він виїхав з окупації. Документи на будинок подружжя сховало. Підтвердити право власності на будинок і поставити на облік автівку в псевдоадміністраціях не встигли.
Когда мы уже начали узнавать, какие надо документы, чтобы машину там переоформить, нам уже начали намекать, что делайте паспорта. Где-то какую-то бумажку, скажем так, пенсию, либо что-то еще, это надо, это надо паспорт. Какая-то доверенность, какие-то документы, это нужен российский паспорт. Они боятся, потому что там идет запугивание.
Саме майно українців стало приводом для шантажу під час отримання паспортів ер еф. Росіяни залякують українців відчудженням будинків і квартири в Каховці Херсонської області. На лівому березі росіяни займають житло українців. Житель Херсона Сергій Нікітенко говорить, під час окупації самого міста розмов про те, що росіяни чи колаборанти переоформлятимуть квартири на себе, було більше, ніж таких фактів. Але випадки поселення до будинків, що залишилися у захоплених населених пунктах, стають для них нормою. У будинку Сергія теж обжилися непрохані гості.
В моїй дачі да, живуть росіяни на лівому березі, і, в принципі, ніяк юридично, ви ж розумієте, нічого оформити неможливо, тому що у росіян, по-перше, не вистачить ресурсу зробити якісь реєстри, да, внести в реєстри, в кадастри, тому Нічого вони не зроблять. А незаконно користуватися вони користуються, заселяються і живуть там.
Херсону, якщо так можна сказати, пощастило більше, ніж Маріуполю, Мелітополю, Бердянську та іншим містам. В окупації місто пробуло вісім місяців. Цього часу було замало для повної інтеграції російського режиму. Там майно повернулося до своїх власників. У Маріуполі до своїх будинків люди не можуть повернутися навіть після того, як виконали вимогу окупаційної влади взяти російський паспорт.
Вернуться в свое жилье будет очень тяжело обратно. Не найдешь потом края. Я вот сам как погорелец, я здесь живу на квартире, понимаете?
Понятно.
Я сейчас не могу найти края, как мне? Документы при мне есть, все, вот, паспорт, все, прописано, все, дома нету уже.
У Маріуполі більшість нерухомості розбита.
Вот, пожалуйста, снесли дом. Может быть, в этом доме была чья-то квартира, документы сгорели, и человек в отчаянии не знает, что ему делать.
Крім того, вже рік там діє розпорядження щодо переведення безхазяйної нерухомості в муніципальну власність, а це понад півтисячі квартир та будинків, власники яких не прийшли з паспортом Р Ф до адміністрації.
В этих уцелевших квартирах, домах их владельцы, они большей частью выехали. Они находятся там в Европе, в Украине, не оккупированной части, да, и, конечно же, они подтвердить право собственности не могут. А для того, чтобы получить эту квартиру в новостройке, у тебя должно быть несколько условий. Самое главное, это, конечно же, паспорт России. Они всех загоняют в насильную паспортизацию. Это делается там для того, чтобы как-то легитимизировать те самые выборы, которые там будут десятого сентября, да. Плюс к этому они хотят показать всему цивилизованному миру, что вот смотрите, это теперь типа люди наши.
У власників житла на окупованих територіях варіантів небагато. Отримати російський паспорт і лише так підтвердити право власності у псевдоадміністраціях та спробувати зберегти житло, або виїхати, забрати з собою всі документи на майно і чекати на деокупацію. Нинішні дії Росії на окупованих територіях помітно відрізняються від паспортизації та шантажу майном після анексії Криму. Там указом Путіна лише два роки тому в українців, котрі не прийняли російський паспорт, почали відбирати земельні ділянки.
Іноземці, в даному випадку українці, повинні були а, або отримати російське громадянство, або повинні, або, або якщо вони не отримували громадянство і не передавали цю ділянку комусь, продавали, то відповідно у них їх просто відібрали. Ну і всі, кого це стосувалось, вони Передавали якимось чином, віддавали за копійки, щоб хоч виручити хоч якісь гроші. Наразі, коли йде війна, то всі питання, які стосувалися і Криму, і тимчасово окупованої території, ми наразі всім рекомендуємо повертатись до того питання вже після перемоги.
У Криму, за даними російських ЗМІ, примусова паспортизація торкнулася двох з половиною мільйонів громадян України. Конституція України трактує ситуацію так. Примусове отримання громадянами України, які проживають на тимчасово окупованій території, громадянства Росії не визнається і не є підставою для втрати громадянства України. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канали.